І знову звертаюсь до суспільства, до українців, а особливо до президента України. А після цього відео я хочу опублікувати розмову з військовим, який а, розповів дуже багато реалій, фактів. Якщо вам цікаво, звісно, пане президенте, не посадити цього військового, а відреагувати на ту інформацію, яку він озвучив. Ну, зокрема, я вкратце, коротенько. Є у них такий Максимкін Віталій, який теж поклав пацанів і кладе їх далі. І погрожує всім, хто неугодний, кидать всіх на Бахмут і вбивать. А Максимкін цей Віталій, комбат сорокового окремого стрілецького батальйона, друга рота. Є такий замполіт Єсін, який наших хлопців називає уродами і гандонами, які мають наглість возмущатися, що їх як собаки м'ясо кинули на передок без зброї. Ні, ну з одним рожком, звісно, да, з одним магазином їх кинули. Е, окремо військовий на цьому відео передав вітання Притулі і фонду «Повернись живим». З його слів, ви послухайте, він сказав, це не фонд «Повернись живим», це фонд називається «Не повернись живим» і ми на тобі заробимо. Послухайте, буде цікаво послухати. Е, окреме вітання ротному по кличці чи позивному, знаєте як? Фашист. А знаєте чого? А того, що в нього на дзвонку був гімн С С С Р. Ротний. Е, да, і є ще один ротний дев'яносто другої бригади третього батальйону, який зібрав інформацію з пацанів, мобільні, родичів, все, що мог. І на другий день цим родичам почали дзвонити рашисти. А на третій день цей ротний, якого ви ж призначали, ви військове керівництво України призначали, уже топив за росіян на русських телеканалах. А Оскер колаборант, да, получается? Так у вас получается ж? Також е, про гарячу лінію хочу сказати. Як працює гаряча лінія? Пацани дзвонять на гарячу лінію. З гарячої лінії інформацію про пацанов мобільні передають комбату, на якого скаржаться пацани. Комбат переписує всіх, хто жалується на нього на гарячу лінію, і вбиває на Бахмутському напрямку, відправляючи без БРки, бойового розпорядження, і без Б К, бойової комплектації. Отак працює гаряча лінія. Оце вам реалії. Не нравляться? Ну так послухайте, хлопці. Послухайте відео, яке буде наступне в цьому ютубі. Е, Харківському В Л К передаю окреме вітання. От військовий завтра спрашує, мені їхати в Харківське В Л К чи не їхати? Тому що комбат Максимкін Віталій сказав, я тебе урою или в Бахмуті зарою, і ти здохнеш, А у сина його забрав е, бронік. А ще крав техніку в людей. Послухайте, там про їжу є. Там багато чого цікавого. Це тільки тим стосується людей, які дійсно хочуть почути факти і правду. Єдиномарафончиків це не, ці- е, не, не стосується. Ну і окрема дійсно подяка, подяка, не в лапках, справжня людська подяка від цього військового. Комбату, комбат Горхун, дев'яносто третя бригада, тринадцятий окремий батальйон. Порхун, вибачте, Порхун. От йому, каже, окрема людська подяка за те, що це справжній комбат. Так от, в наступному відео, яке я публікую, ви почуєте всі ці факти не від мене, а від людини, яка воює з першого дня війни. Кожного, звісно, своє поняття першого дня війни. От послухайте від нього. Пане президенте, українське суспільство. Чекаю реакції. А я від військового чекаю документи і особисто з юристом займусь його питанням. А комбата Максимкіна я попереджаю. Не дай Бог з цим військовим щось трапиться.